Так, заїхав до нас з Нідерландів такий велосипед, максимально надійний і комфортний. Має, дивіться, бачите, тут і амортизатор у нас стоїть під сідлом. Значить, грубе широке сідло, вилочка амортизаційна у нас на системі Nexus 8, максимально надійні. Ланцюг все захищено від піска, від пилюки. Має, значить, бачите, педалі в нас тут в комплекті. Підніжка як мотоциклу, гальма передні, задні ролерні. Обвода алюмінієві, міцні, усилені. Когось буде цікавити такий велосипед, то пишіть або заходьте до нас на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин на вулицю Львівська, 20 на тест-драйв. В кого нема такої можливості, то ми надіслимо новою поштою. Резина, дивіться, Швальба, Марафон Плюс, антиприкольна. Можете по стіклах їхати, по колючках не переживати, що проб'єте.